Доброго дня, шановне українство. Хочу зняти відео про заземлення і про захист. Заземлення, як виявилося, дуже важлива річ для цих інверторів. Спробую, скажімо так, своїми словами пояснити чому. Коли він працює в режимі підмісу, як зараз, то заходить фаза нуль, і цей нуль він бере з мережі. Синусоїда на виході правильна, не дві фази, а одна. І якщо притулити індикатор отверточку з цією лампочкою, то на фазі він буде блимати, на нулю воно не блима. Коли він переходить в режим, в режим С Б У або від батареї, то він віддає дві фази. Тобто блимає викрутка з індикатором і на нулю, і на фазі. Коли він повертається опять на, на, мережу, на режим мережі, то, ну, все виліковується, фазу і нуль видає. Фух, ш- Виявляється, я під'єднав заземлення. Прямо отут от є роз'єм. І що він робить? Коли він е, працює, переходить з мережевого режиму в режим С Б У або від батареї, він, в нього тут, отут, а от десь, от, отут, а от десь стоїть реле, тут їх чотири штуки, котре відповідає саме за, комука... за комунікацію інвертора з заземленням. Він відмикає нуль від мережі одним контактом і другим контактом замикає цей нуль, котрий виходить звідси. Ну, не тут не нуль, тут дві фази виходить. Він одну фазу замикає на землю. І він в режимі С Б У працює, індикатор показує і нуль, і землю. Тобто на, на фазі індикатор світиться, на нулі ні. Як тільки від'єднуєш заземлення, то у нього виходить дві фази. Ось що. В інструкції китайці прямо вказали, що першою дією при монтажу цих драконів треба першим під'єднувати, під'єднувати землю. Подивіться, відкрийте і зверніть на це увагу, що земля це першим пунктом в нього йде. Ось так інтересно він працює. В мене стоять ще окреме заземлення мені йде на панелі через автомат, через плавки запобіжники, через оцю приблуду, я називається вона. Ну, смисл в тому, що вона коротить високі імпульси на землю, там стоять варістори. Ну, я все-таки не іспитую долю, якщо є гроза, і я вдома, я намагаюся панелі від'єднати.
Підходжу, відключаю, тому що, ну, розраховувати на цю от хто на це така, считай, лотерея, і я не, не, наваж, не наважуюсь просто залишати все так. Стоїть двойний автомат на фазу і на ноль. Ну, по рекомендації деяких спеціалістів рекомендую ставити і на фазу, і на ноль. Раніше у мене стояв тільки на фазу. Я поставив сюди дорогий Шнайдер промисловий. Стоїть він щось около там п'ятисот гривень. Ну, лучше заплатити зараз п'ятсот гривень, чим здавати цього дракона в ремонт. А ремонт капець дорогий. І про те, що кажуть, що фуфло, воно ламається. Люди, ну, блін, ну китайці з китайця, цього нікуди не подінеться. Ну, якщо все правильно підключати, робити захист і соблюдати всі, всю інструкцію, і соблюдати всі оці номінальні токи, не путать полярність плюса-мінуса. Е, Ну, нічого з ним не трапиться, він буде працювати роками і нічого з ним не станеться. Тому що я знав, у мене є випадок, у мене знайомий на вход панелі підключив шістсот п'ятдесят вольт. Хоча в інструкції не написано, ну ток холостого ходу не должен превышать п'ятсот вольт. Ну на чорта ти туди пхнеш шістсот п'ятдесят? От спрашивается. Естественно, у нього воно вигоріло, він надав там дурних денег за ремонт, що можна було б трошки додати і купити новий. І теж свариться, от гівно, гівно. Ну, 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 ну гівно гівном, ну а на чорта ти пхаєш туди шістсот п'ятдесят вольт? Щось він там перепутав, не щось неправильно підключив. Ще я знаю випадки, що люди путають батарею плюс з мінусом. Ну як можна це перепутати, я не розумію. Ну зробити їх різними кольоро- кольорами, поставте меточки. Куди спішить? Ну, естественно, захист, захист тут е, таке собі, може спрацювати, може не спрацювати, але в результаті у нього вигоріли всі транзистори, оці мосфети, які стоять на низьковольтовому перетворювачі, естественно, всі ляпнули, там щось, якийсь процесор у нього ще навернувся. В результаті він його здав ремонт, мордувався, мордувався і закинув, купив собі другий. В чому смисл цього відео? Якщо робити все правильно, робити ну хоча б мінімальний захист, нікуди не спішить, то нічого з ним не буде, нічого він не ламається і працює він роками. У мене мій перший інвертор відпрацював з чотирнадцятого року, і скільки він шість років відпрацював, я тільки з нього пыль видував, і досі він лежить в мене як запасний варіант, досі працюючий. Обережно підходить, підходить з розумом, не економить на захисті. Ну не економте, люди, на захисті, ну це, ну, це ну, ну, не дуже таких і дурних грошей стоїть. Ну, якщо у вас є тридцять, там двадцять тисяч отдать за інвертор, то невже ви не знайдете тисячу гривень на оці всі приблуди? Ну, хто на, ну знаєте, є вислів, жадний завжди платить движды, дважды або тричі. Так що, ну, таке відео. І ще Мо- Таке от сьогодні я наблюдаю. У нас сонця нема, але світла багато, і М П П Т он пішов на охолодження. М П П Т іноді втрачає свою точку, від'єднується, опять під'єднується. Ну, в общем, є в нього такий глюк, нічого ти з цим не зробиш, воно не заважає. Дякую за те, що подивилися цю муть. Всього вам найкращого.